Ну правду ж кажуть, і навіть у піснях співають: щастя не буде, коли чорний кіт дорогу перейде. Волохатому символу луганської Зорі ще працювати і працювати над силою та напрямком власних чар, бо перед матчами з донецьким Металургом котик, схоже, десь не там перебіг. М'яч відлітав від ніг луганців куди завгодно, тільки не до воріт гостей. Валідольні рикошети теж на користь Металурга. Апогеєм усіх нещасть Зорі став м'яч, забитий Ідахором у власні ворота на сто восьмій хвилині. Пора закінчувати з такою магією, адже воротар Зорі Віталій Постранський пропустив третій автогол у трьох матчах за нову команду. Металургів прокляття оминули, донечани мчать до фіналу Кубка, стадії, яка таки не підкорилася їм позаминулого року. Стареньке, але таке рідне для Карпат табло стадіону «Україна» знає, що таке показувати хороший результат. От і команда з міста Лева вирішила повернутися на споконвіків домашню арену. На удачу, ніяк інакше. Маневр спрацював уже на дев'ятій хвилині матчу із Чорноморцем. Гладкий використав чіткий навіс Кополовця. Карпати й самі могли впоратися, надто коли суперник допомагає необдуманими рішеннями. Кутас на старті другого тайму отримав другу жовту. Ще пізніше у Політила щось перегоріло. Тут і сперечатися з арбітром сенсу не було. Майже усе стало зрозуміло, коли Авелар подвоїв перевагу львів'ян. Але такі нині Карпати, навіть маючи на двох гравців більше, вони не можуть упоратися в захисті. Бакай замкнув подачу Рієри і додав до останніх хвилин напруги. На більше сил у моряків не стало. Карпати вийшли до півфіналу, відтак чи то побажання, чи то вимога місцевих уболівальників уже не виглядає такою утопічною. Олексій Михайличенко роздав автографів на рік уперед. Спортивний директор київського «Динамо» мужньо відбив народну навалу, та як тільки матч Арсенала та Волині розпочався, Михайличенко разом із Ігорем Суркісом перевели погляд на поле. Чутки повсюду, то Одібе переглядають, то Кобахідзе. Хай там як, ці двоє канонірів провели не найкращий поєдинок. Кобахідзе мав одну нагоду забити і ту змарнував. Одібе так взагалі провалив першу додаткову п'ятнадцятихвилинку. Спочатку втратив Майкона, і той забив, як з'ясувалося, переможний м'яч. А за хвилину ще й червону на бразильцеві заробив. один нуль і Волинь у півфіналі.